Добрий день, дорогі мої восьмикласники! А чи хотіли б ви, щоб вас показали по телевізору? Чи можете ви отак зразу назвати три прикметники, які найкраще вас описують? І на які б запитання ви хотіли відповісти? Ну що, застала я вас так зненацька, такий собі нежданчик. Змогли відповісти на всі ці питання чи ні? Ну, принаймні, ви тепер точно знаєте, що відчуває людина, в якої беруть інтерв'ю. Інтерв'ю в публіцистичному стилі – це тема сьогодні на уроці, яку ми розглянемо. Сьогодні так, урок розвитку мовлення, де ми будемо розвивати власне мовлення не тільки писемне, а й усне. Письмове, а й усне. Отож, ми дізнаємося на уроці, навіщо нам потрібно взагалі інтерв'ю. Ну, можливо, як його складають, а також пригадаємо, що ж таке публіцистичний стиль, де він застосовується, і спробуємо самі скласти інтерв'ю. Дізнаємося, як, що, де, коли, навіщо і з якою метою. І чи важливий ось такий вид діяльності інтерв'ю? Ну, мабуть, хтось із вас захоче в майбутньому стати журналістами. А може, і не захоче, то, думаю, так чи інакше, щось корисне сьогодні на уроці ви для себе візьмете. Адже мистецтво вести бесіду, напевне, найскладніше, тому що вчитися доводиться усе життя, говорив Сократ. Справді, все наше життя проходить у спілкуванні. І, зокрема, ось в таких діалогах ми завжди з кимось бесідуємо, говоримо, так спілкуємося. Основна функція людини – це спілкування. І наше життя проходить у спілкуванні. Я не знаю жодної сфери діяльності людини, де б їй би не потрібно було спілкуватися. І дуже важливо – це що? Уміння правильно ставити питання. Так, погоджуєтеся зі мною? Адже від того, як ви, наскільки вдало людина поставить питання своєму опоненту, таку відповідь вона й почує. І точно так же її настільки вдало зрозуміє і її співбесідник. А це значить, досягне людина успіху чи не досягне. Слово «публіцистичний» походить від латинського слова, що означає суспільний, державний. Спільнокореневим зі словом «публіцистичний» є слово «публіцистика», суспільно-політична література на сучасні актуальні теми. Мета публіцистичного стилю – це інформувати, передавати суспільно значущу інформацію з одночасним впливом на читача, слухача, уселяти їм певні ідеї, послуги, спонукати до відповідних вчинків та дій. Ну і, звичайно, сфера використання, по-перше, це суспільно-економічні відносини, культурні відносини, політичні відносини. Тобто, фактично, в усіх сферах діяльності ми використовуємо публіцистичний стиль.
Ознаки публіцистичного стилю – це широке вживання суспільно-політичних термінів, суспільно-популярний спосіб вираження думок, логічне викладення інформації з метою переконання слухачів, використання емоційно забарвлених слів, риторичні запитання, риторичні звертання, доступність, чіткість і лаконізм. Будь-який твір публіцистичного стилю повинен відповідати принципу СТОКАЦ, так званий принцип, де С означає своєчасність, Т означає точність, О – це об'єктивність, К, К – це коректність, А – це аргументованість і С – це цілісність. Ось такі принципи публіцистичного стилю. Ну, я думаю, ви розумієте кожне слово, так, своєчасність інформації, точність, інформація повинна бути правдива і перевірена, об'єктивність, тобто не підтримувати одну якусь позицію, а у своєму е, тексті показувати абсолютно всі точки зору, які існують з цього питання. Коректність, тобто бути дуже обережним, щоб нікого не образити. Аргументованість, тобто точку зору потрібно доводити певними фактами. Ну і цілісність, тобто твір повинен бути цілісним, а не так, що почали за здрав'я, закінчили за, за упокой, без нічого зайвого. Отож, поміркуйте, які асоціації у вас виникають, коли ви чуєте слово інтерв'ю? Ну, відразу можете собі навіть записати, що це означає. Яка, на вашу думку, мета інтерв'ю може бути? І як називають того, хто бере інтерв'ю, і того, у кого його беруть? Тримайте і запишіть. Отож, інтерв'ю – це жанр публіцистики, бесід, бесіда журналіста з однією або кількома особами, що проводиться у вільній манері для з'ясування нових відомостей, встановлення подробиць, визначення чиїхось позицій, поглядів на певні події. Інтерв'юер – це той, хто проводить інтерв'ю, людина, яка перебуває у безпосередній взаємодії з респондентом з метою одержання від нього інформації. Респондент – це особа, яка є джерелом, комунікатором спеціальної інформації під час опитування. Тобто це іншим, іншими словами, це той, хто відповідає на питання журналіста. Тобто інтерв'юер – це, власне, журналіст, а респондент – це співбесідник журналіста, у кого цей самий журналіст бере інтерв'ю. Ну що, розібралися трішечки із основними поняттями, з якими ми будемо сьогодні працювати.
Процедура інтерв'ю передбачає в першу чергу вибір об'єкта, тобто особи, з якою слід проводити інтерв'ю. Ну, по-перше, цей об'єкт, тобто ця особа повинні зацікавити самого журналіста, так? Ем, процедура інтерв'ю також залежить від цілей і мети інтерв'ю, з якою метою буде е, у нього брати, так, може бути якесь завдання у журналіста, дізнатися конкретно якусь інформацію з приводу якоїсь конкретної події. Далі, визначення місця і часу проведення інтерв'ю. Звичайно, е, з людиною домовляються для того, щоб, ну, ніхто не поспішав, так, щоб людина підготувалася, щоб у неї був вільний час, і вона могла дати відповідь на питання. І, звичайно, місце найчастіше обирає теж той, хто дає відповіді журналісту на питання, для того, щоб він у цьому місці відчував себе комфортно. Важливо, роль кореспондента не зводиться до записування відповідей співрозмовника. Успіх інтерв'ю залежить і від підготовки журналіста, і від уміння схилити співрозмовника до бесіди, і, що важливо, від уміння керувати цією бесідою. Бувають такі види інтерв'ю. Ну, по-перше, інформаційне, тобто ознайомлює аудиторію з відомостями про особу, її діяльність і погляди. Аналітичне містить аналіз фактів, поглядів, учинків, відповідаючи при цьому на запитання чому, яким чином, що це означає. І інтерв'ю-портрет, тобто розкриває особистість співрозмовника, створює його характеристику, висвітлює систему його цінностей. Інтерв'ю, діти, не слід плутати з бесідою. Розберімося, яка ж різниця між бесідою та інтерв'ю. При бесіді співрозмовники володіють інформацією рівною мірою. Тобто відбувається ось така невимушена розмова. Вони по черзі один одному задають питання і по черзі відповідають. Тобто має право не тільки журналіст ставити питання, але і той, кого журналіст запросив до себе на бесіду. Але якщо це інтерв'ю, то один із співрозмовників проінформований значно більше за другого з певного питання. Тобто тут уже відбувається, як то кажуть, ем, <clears throat> гра в одні ворота. Журналіст ставить питання, а респондент відповідає. Ось така різниця між бесідою та інтерв'ю. Яка ж запорука вдалого інтерв'ю? Ну, по-перше, потрібно, як уже було сказано, вибрати об'єкт і тему розмови. Чітко усвідомлювати, що саме хочете дізнатися для того, щоб не було нічого зайвого, для того, щоб ви коригували час і е, відводили е, свого респондента від зайвих, зайвої інформації. Налагодити контакт з майбутнім співрозмовником. Звичайно, краще йому заздалегідь зателефонувати, поговорити. І дуже часто журналісти навіть обговорюють питання із людиною, в якої візьмуть інтерв'ю, для того, щоб не задавати некоректних питань.
Розробити власне питання. Питання повинні бути, звичайно, такі, які не викликатимуть двозначної відповіді. Під час розмови потрібно викликати довіру, вміти вчасно зупинитися, запитувати про те, що потрібно для матеріалу. Не соромитися незнання чогось. Якщо ви чогось не знали про свого співрозмовника, то нічого страшного. Потрібно про це заявити і, мабуть, ще й здивуватися і подякувати, що людина вам про це сказала. Бути тактовним у поведінці, звичайно, потрібно дотримуватися культури спілкування, використовувати технічні засоби фіксації інформації. Це для того, щоб потім ще раз прослухати, чи не випустили ви чого зайвого і, можливо, важливого. Важливо! Майстерність журналіста полягає в тому, щоб розговорити співрозмовника, скерувавши його думки в цікавому для аудиторії напряму. Успішне інтерв'ю – це легко. Ставте запитання, які не передбачають двозначної відповіді, які відкриті, прості, доступні і зрозумілі співрозмовнику. Менше говоріть, а більше слухайте. Дуже уважно стежте за тим, що буде вам говорити співрозмовник. Можливо, ви почуєте щось цікаве і тут же зачепитеся за якісь цікавинки. Ваша присутність під час розмови, звичайно, дуже важлива, адже ви створюєте атмосферу невимушеного спілкування. Слідкуєте за часом і повинні відводити свого респондента від зайвої інформації. Раціонально використайте час перед інтерв'ю. Тобто поспілкуйтеся заздалегідь з вашим респондентом для того, щоб налагодити з ним контакт. І найголовніше, найважливіші запитання ставте в кінці розмови. Для чого? Ну, якщо на початку розмови людина зазвичай соромиться, то до кінця розмови людина вже, як то кажуть, ем, призвичаюється, починає, можливо, довіряти своєму журналісту і може ставити, ставати більш відвертою. Тому найважливіші запитання краще ставити уже в кінці розмови. Звичайно, будь-який журналіст повинен в першу чергу бути грамотним, так? Адже грамотність людини – це як особиста гігієна. І пропоную вам навчальне редагування. Спробуйте відредагувати подані речення і записати в правильні варіанти. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, вдалося? Я рахую, що до інтерв'ю треба готуватися дуже старательно. Ну, старательно взагалі такого слова немає, це дуже ось така погана калька з російської мови. А рахуємо ми, звичайно, гроші в супермаркеті, так? Правий журналіст, ну він не правий, він має рацію. Як кажуть, я не маю рації, от сусіда є кулемет, який задає самі важливі питання. Ну, по-перше, не задає, а ставить. <clears throat> Е, Не самі важливі, звичайно, а найважливіші. До слідуючого запитання, ну, слідуючого – це той, хто за тобою іде. До наступного запитання можна переходити, почувши відповідь на попереднє. Велике спасибі, ну це, звичайно, розмовний стиль, не характерно для публіцистичного. Краще сказати красно дякую або щиро дякую. Е, гарні взірці. Взірці – це те щось таке слово не дуже хороше, краще сказати зразки. Упевнений, що подавляючий, кого давим? Картоплю, пюрешку? Не давимо, подавляючи, тобто переважні <clears throat> оцінки нашої праці будуть положительні. Положительні – це калька з російської мови. Як же ж тоді правильно відредагувати? Саме я рахую це, я вважаю, старательно, ретельно. Самі важливі, найважливіші, слідуючи, це наступне запитання. Велике спасибі, щиро дякую. Взірці – це зразки, а подавляючі – це переважні. Тоді ж як положительні – це позитивні. Запишіть, будь ласка, правильні варіанти, можливо, ви теж використаєте їх у своєму інтерв'ю. І пропоную вам невеличкий словничок журналіста. Так, мас-медіа – це засоби одночасної передачі інформації групи людей, тобто засоби масової інформації, ще так їх називають, і ви часто це слово можете почути. Бліц-портрет – це публікація, яка містить короткі відомості про людину, а шпальта – це вертикальна смуга на сторінці газети, журналу, утворена рядом коротких рядків. Візаві – це синонім до слова опонент. Експромт – це принагідний виступ, прозовий, віршований, музичний, без підготовки, різновидність імпровізації. Патетика – налаштованість, тон промови, твору літератури, музики, кінотеатральної вистави, які характеризуються пафосом, піднесеністю, схвильованістю. Стендап – теж дуже слово популярне, це поява журналіста в кадрі з яким-небудь повідомленням, зверненим безпосередньо до глядачів. Це якщо мова йде про журналістику. Слово стендап має декілька різних значень, які ви теж можете знайти в інтернеті, <clears throat> залежно від мети вживання цього слова. Меседж. Теж часто можна почути. Це інформація, яка містить певний прихований смисл. Прес-реліз – це документ, в якому організація чи публічна особа подає інформацію про певну подію або захід до засобів масової інформації. ЗМІ – ось така абревіатура, яка таки розшифровується – засоби масової інформації. Модератор – це професійний ведучий в ЗМІ, особливо в ток-шоу, зазвичай професійний журналіст. Антураж – це оточення, середовище, навколишня обстановка. Реципієнт – об'єкт комунікації, який залишається для комунікатора анонімним.
Якщо ви зацікавилися професією журналіста, хочете дізнатися ще якісь певні слова, терміни, якими користуються в журналістиці, і, можливо, захочете дізнатися більш детально про цю професію, скористайтеся поданими ку ар-кодами і тримайте корисну добірку інформації. Прочитайте запитання із опитувальника Пруста та оберіть одне, на яке ви б самі хотіли дати відповідь. Поставте одне із запитань своєму однокласнику. Наприклад, ваша найхарактерніша риса, яке ваше уявлення про щастя, що для вас є найбільшим нещастям, яким би ви хотіли бути, який недолік ви могли б пробачити людям, а який недолік ви не можете пробачити людям, ну, зазвичай близьким людям, ось про яких людей мається на увазі. Улюблений вислів. Здібність, якою ви б хотіли володіти, яку рису характеру найбільше цінуєте у своїх друзях, де б ви хотіли жити і яке ваше життєве кредо. Ось такі питання, на які відповідав Марсель Пруст, один із найвідоміших письменників ХХ століття. Його головний твір – це семитомна епопея в пошуках утраченого часу. Наприкінці дев'ятнадцятого століття Марсель заповнив анкети, відповіді на яких до сьогодні вважаються найоригінальнішими з існуючих. Звичайно, це лише частина питань, на які Марсель Пруст дав, до речі, найоригінальніший на сьогоднішній день відповідь, відповіді. <clears throat> Його, звичайно, успіх хотіли повторити багато відомих постатей у світі. Але все ж таки Марсель Пруст сьогодні знаходиться, як то кажуть, сьогодні є найоригінальнішим. Попрацюємо з текстом, який називається «Не тільки уроки». Для кожного з нас у добі двадцять чотири години, але одні люди вміють розпоряджатися своїм часом, а інші не вміють, а можливо не хочуть. Для Лідії Виноградної доба нескінченно великий проміжок часу, і дівчина встигає все. Як їй це вдається, дізнаємося секрет від неї. Лідо, скажи, будь ласка, чим ти займаєшся окрім школи? Я навчаюся в одинадцятому класі. Після закінчення школи збираюся вступати до університету, тому ходжу на додаткові заняття. Я головний редактор шкільної газети сто сімнадцятий квартал. Окрім цього, займаюся художньою гімнастикою в школі Дерюгіних, створюю сайти для змагань, нещодавно стала суддею міжнародної категорії з художньої гімнастики. Ти йдеш на золоту медаль. Як тобі вдається поєднувати навчання зі своїм захопленням? Часу й справді обмаль, після уроків я йду на тренування. Після тренування на додаткові заняття, але й вдома на мене чекають не тільки уроки.
Якщо є в тебе вільний час, що полюбляєш робити? Звичайно, у мене є вільний час, я люблю ходити по магазинах, прогулюватися Києвом, але чого я не підтримую, так це безглуздого вештання вулицями. Свій час, на мою думку, слід використовувати з користю, спілкуватися, знайомитися з новими людьми. Ти живеш у шаленому темпі й встигаєш зробити все. У чому твій секрет? Мабуть, у тому, що я намагаюся розписати кожен день по хвилинах. Я завжди знаю, що робитиму сьогодні, завтра, через три дні, але обходжусь без щоденника, свої плани тримаю в голові. А не буває такого, що тобі хочеться покинути все і просто полежати на дивані і подивитися телевізор? Буває, і дуже часто. Що я роблю в такому разі? Просто лягаю на диван і дивлюся телевізор. Мені вистачає години, щоб розслабитись і відпочити. Твоє гасло. Через тернії до зірок. Я вважаю, що кожна дитина починає своє життя з нуля, і в неї завжди є час і можливості розвивати себе. Дуже важливо не залишатися на місці, а постійно вдосконалюватися. Дякую тобі, Лідо, за розмову і бажаю успіхів. За матеріалами агентства «Інпрес» Київського палацу дітей та юнацтва. Отож, діти, поміркуйте, чи можна поданий текст назвати інтерв'ю? Зверніть увагу на його е, будову. Чи має він певний вступ? Так, ми бачимо, що є певний вступ, там, де автор нас готує до цього інтерв'ю. Чи зрозуміли ви е, інтерв'юера і респондента? Ну, якщо це Київський палац дітей та юнацтва, то, мабуть, інтерв'юер – це представник цього палацу дітей та юнацтва. А респондент – це звичайна дівчинка, одинадцятикласниця, так, Лідія Виноградна. І зверніть увагу, чи є в нас тут вступ, основна частина і певний висновок. Обов'язково зверніть увагу, виділіть ці три частини. Визначте тему цього інтерв'ю. Як ви думаєте, яка тема цього інтерв'ю? Яка була мета у е, інтерв'юера? Яка була мета? Що він хотів? З якою метою інтерв'юер брав е, інтерв'ю у дівчинки? А на вашу думку, яка атмосфера панує? Чи довіряє Ліда журналісту, відповідаючи йому на питання? Чи, е, на вашу думку, е, заздалегідь обговорював журналіст із Лідою ці питання? От поміркуйте, будь ласка, як вам здається, можете писати відповіді у коментарях. З якою метою цей матеріал створено і чи вважаєте ви його цікавим і корисним для себе? І відповідь на яке запитання вас зацікавило найбільше? Виберіть, будь ласка. Ось ви бачите своєрідний зразок звичайного простенького інтерв'ю. Як його побудувати, які він має частини, як потрібно ставити питання.
І пропоную вам поспілкуватися. До речі, є така цікавинка, з'явилася останніми днями. Чат на урок – спілкування з видатними постатями минулого на основі технології чату джі пі ті. Подорожуйте в минуле та спілкуйтеся з відомими історичними постатями, які змінювали Україну та світ. Письменники, державотворці, науковці, винахідники, митці, величні постаті стають ближчими завдяки чату зі штучним інтелектом. Як це працює? На урок використовує найсучаснішу технологію штучного інтелекту, щоб створити симуляцію спілкування з історичними постатями, яка буде максимально схожа на реальний діалог. Кожна розмова абсолютно унікальна. Тобто сьогодні взяти інтерв'ю в Ейнштейна, в Соломії Крушельницької чи в Івана Яковича Франка дуже легко. Для цього вам потрібно, скориставшись кодом, ку ар-кодом, перейти за посиланням, вибрати собі респондента і почати з ним спілкування. Але зверніть увагу, що факти, які пропонує штучний інтелект, необхідно перевіряти, оскільки вони можуть містити неточності. Він же все ж таки штучний інтелект, це машина, яка може ламатися і яка може помилятися. Але зверніть увагу на те, що сьогодні інтерв'ю з видатною особистістю минулого створити дуже легко, достатньо тільки завітати на чат джі пі ті на урок. І ваше завдання. Складіть і запишіть інтерв'ю з відомою людиною. Обсяг сім-дев'ять реплік. Ну, репліка – це е, висловлювання кожної особи, так? Від кожної особи. Тобто у вас буде сім питань, ну, мінімум, так? А вам ваш е, респондент повинен дати сім відповідей. Але не забувайте, що будь-який діалог має будову. У вас повинен бути своєрідний, своєрідний вступ, основна частина і кінцівка. Цей е, інтерв'ю запишіть і надішліть мені на оцінювання. Я буду чекати з нетерпінням. І не забувайте про уміння ставити цікаві питання, адже уміння ставити цікаві питання теж буде оцінюватися в першу чергу. Отож, любіть і вивчайте українську мову. Адже завдяки українській мові ми дізнаємося дуже багато чого цікавого і можемо передати свій досвід. А я вам бажаю хорошого дня і цікавого спілкування на сайті на урок. До побачення! Буду чекати ваших робіт і успіхів вам!